Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Північна Корея відсилає пакети зі сміттям на повітряних кульках до Південної Кореї. Південна Корея робить так само. Зараз йде обмін фейковими шпигунськими пристроями, а насправді це пакети зі сміттям. Ось така новина. Тривають вибори в Європейський парламент. Нагадаю, що мають обрати 720 депутатів. Зараз, згідно екзитполів, чітко сказати не можна, чи лідирують ультраправі, однак попередньо розділилися голоси 50 на 50. Ну і на сам кінець, згідно інформації Міністерства оборони Великобританії, росіяни розмістили 8 барж для того, щоб укріпити Керченський міст. Ну і зменшити прохід повз мосту і під мостом. Бояться, що міст впаде. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.